Представляю Євгена Магду, директор Інституту світової політики. В мене сьогодні в студії. Євгена, бачили цю фоточку чи ні? Да?
Так, вітаю, слава Україні! Бачив, поговоримо про Аляскінг.
Аляскінг? А, так, ляскінг. Так?
Ні, е, Аляскінг – це те, що ми протягом цього всього тижня спостерігали, бо інформаційна активність, на мою думку, була просто безпрецедентною. Тобто я не пригадаю такий тиждень в серпні, навіть після широкомасштабного вторгнення, коли так інтенсивно йшла інформація і дуже багато її було.
Ми самі розігріли цю тему, і не варто було очікувати, що якісь карколомні рішення будуть прийняті на цій зустрічі. Чи навпаки, ми правильно зробили, що прикували увагу, я маю на увазі медіа, що прикували увагу до цієї зустрічі, тому що фактично ми розуміли кожен крок, який пропонує Європа, п'ять пунктів, і це було донесено Трампу. І ми тут же побачили, як Трамп ці п'ять кроків забув і, да, і все, і ніби ніхто нічого не вирішував.
Е, ми побачили сеанс рефлексивного управління лідером ядерної держави з боку лідера іншої ядерної держави. Тобто Путін всьому світові і нам теж показав, що буде, коли вкладати гроші в вивчення того, хто ухвалює рішення, знаходити струни, на яких треба грати, і відповідно впливати. Е, на жаль, ну, це побачили зараз всі, можливо, всі зараз кинуться, але я припускаю, що ті люди, які зараз в оточенні Трампа, і де є, я впевнений, російські агенти впливу, вони, безумовно, не будуть так легко віддавати свої позиції.
Угу.
Те, що нам треба прощатися з певними ілюзіями і, наприклад, дуже швидко переформатовувати команду і максимально тягнути час і шукати можливості, то це просто очевидно. Я наведу простий приклад. Цього тижня кілька різних людей, на мою думку, достатньо компетентних, написали про те, що якщо Україна відмовиться від е, присутності в Донецькій області, то це створить перед нами, ну, проблему, тому що там є ціла е, мережа укріплених районів, тобто там можна тримати оборону достатньо довго.
Угу.
Далі, далі буде складніше. Виникає питання, чому складніше? Ну, де інші оборонні е, конструкції, коли вже е, двадцять четвертого серпня буде три з половиною роки широкомасштабного вторгнення, ну, зараз це не наша тема. Але е, якщо Сили оборони України вивести з Донецької області, то аналогія з Мюнхенською угодою буде, ну, напрочуд просто очевидною, раз. По-друге, треба розуміти, що Мюнхен в тридцять восьмому році був до того, як Чехословаччина воювала, і Чехословаччина фактично своїм арсеналом підсилила німецький вермахт. А в нашій ситуації це прагнення зробити, з боку Росії зробити в Україні одну велику бучу.
Угу.
Бучу, на жаль, з великої літери. І якщо якісь європейські політики цього не розуміють, то хай вони спитають, наприклад, Франка Вальтера Штайнмаєра, якому в Ягідному під час візиту туди довелось сидіти в укритті під час російської атаки. Хай спитають інших, тих, хто побував тут. Я думаю, можна... Якраз це тема хороша для українського ем зе ес, для Офісу президента, підбирати політиків і знаходити серед них тих, хто відчуває, на собі відчував, що таке російська агресія. Наприклад, півроку тому, трохи більше, проходив польсько-український форум в Києві. Якраз в ніч форуму прилетіло по Лук'янівці.
Угу.
І я знаю, що люди, які були з польського боку, там експерти, вони жили на Ярославовому валу в готелі, вони добре чули, що відбувалося.
Відчули, що таке війна. Так, я тут, я тут з вами абсолютно погоджуюсь, і ми обов'язково поговоримо про цю тезу виведення Зе Ес У з Донецької області.
Ну, це, це приклад тих, з ким треба працювати.
Я хочу ще до персони Трампа повернутися. Чому він так піддається впливу? Це вікове, це е, особливості характеру, це відсутність е, емпатії до України і українців, чисто людської емпатії, розумієте, про що я кажу? Він розуміє Путіна з його там бізнесами і великою територією і так далі. Він не розуміє Україну.
Ну, я все-таки не геронтолог, я так не можу сказати. Мені професійних знань із психології, з геронтології бракує. Наскільки я можу собі зрозуміти, росіяни дуже добре прорахували Трампа слабкі сторони. І тому Путін публічно ж говорить, знаєте, він такий, як гачечки. Якби ви були президентом, то війни б не було.
Угу.
А в двадцятому році у вас вибори вкрали. А зараз економіка розвивається так, що, вон, що країна нагадує пістолет, з якого тільки но стріляли. Тобто, ну, реч, е, і багато людей звернули увагу на те, що е, Путін сказав, радий вас бачити живим і здоровим. І це е, було таке, знаєте, ну, на, натяк там на, на замах і на все інше.
Прекрасно. Натяк.
Ну, е, просто, е, якщо говорити зовсім простою, неекспертною мовою, то Трамп себе, себе веде як бізнесюк. А Путін веде себе як офіцер спецслужб, який, наприклад, в Радянському Союзі порівняно, ну, скажімо, часів перебудови, вони порівняно з тими, хто починав займатися бізнесом, вони завжди були в привілейованому стані.
Угу.
І зараз в Росії, наприклад, спецслужби порівняно з бізнесменами теж в привілейованому стані. Якщо хтось не вірить, може спитати в Ходорковського.
А, Літаки над головою Путіна – це було спеціально?
Ну, думаю, да, але, ну, бачите, літаки над головою Путіна – це е, такий момент. Е, тут можна жартувати про те, що може там був двійник чи не двійник. Е, Путін дуже чітко вирахував ці речі. Дивіться, вони спочатку, я про це говорив, вони спочатку пішли на переговори з Україною в Туреччині для того, щоб показати свою договороспроможність, що вони взагалі готові е, говорити. Потім там обміни полоненими, щоб теж показати, що ми готові вести переговори, ми готові обмінюватись, ми гот... ну, тобто, далі вони почали виходити з пропозиціями на Путіна. Те, що не відбулось, наприклад, переговорів тет-а-тет, а переговори проходили три на три, ну так даруйте, ну це, ну яка різниця?
Угу.
Ну, це,
Значить, буде більше витоків інформації, знаєте.
ну, тобто, е, що має, що має значення?
<laughs>
Ну, наприклад, е, переговорювався е, один, е, я не знаю, якийсь там казковий персонаж з іншим, чи один дракон з іншим. Ну, в даному випадку, що так, три голови однаково, в принципі, мислять, що з того, що з одного боку, що з іншого. У Трампа ж сама структура така, що його команди, що там немає людей, які його критикують, які його там якось ставлять під сумнів.
Угу.
І ви знаєте, я коли зараз от чекав нашої розмови і дивився на всі ці заяви коаліції охочих, то у мене, наприклад, коаліція охочих поговорити. Тому що, ну, це по-перше. По-друге, а їх що, нічого, нічому не навчило м- те, що, наприклад, зараз, от, як, як Трамп повівся з їхніми порадами, ну, після всіх цих розмов, після того, ну, ну і що?
Угу.
Ну, просто ці всі заяви Стармера, Макрона, там всіх, вони, знаєте, в якому випадку хороші? Я просто е, сміливо про це кажу, тому що швидше за все цього не буде. Вони, наприклад, хороші, коли завтра буде перекинуто ескадрилью е, літаків, спроможних нести ядерну зброю, наприклад, британських чи французьких. Ну, до прикладу, наприклад, на аеродром Ясьонка.
Угу.
Ну, я зараз фантазую. От тоді просто заява, підкріплена військово-політичним кроком, вона тоді буде мати сенс. А так, заяви на такому рівні «ми будемо продовжувати тиснути на Росію», це, вибачте, на рівні бла-бла-бла.
Злив у пресу останнього, остання інформація, що хоче Путін, що він пропонував Трампу, що Україна виходить з Донець, з Донеччини, з Донецької області, а він заморожує війну по лінії фронту Запорізька і Херсонська Область. Очевидно, це буде тема тиску на Зеленського, коли він поїде у Вашингтон.
Так.
І тут я не знаю, як нашому президенту треба готуватися, які меседжі він напрацьовує, чи везе він з собою команду, чи не буде повторення двадцять восьмого лютого, чи будемо ми це бачити наживо, чи це буде в кабінеті за зачиненими дверима. Ну тут уже просто ми боїмося понеділка. Які ваші прогнози?
Я пропоную згумувати Портнова в Іспанії і взяти його з собою.
Жорстко, <laughs> жорстко.
Ну, тому що е, ви розумієте, що в форматі, коли до зустрічі там менше сорока восьми годин, е, накрутити і розкрутити всю ситуацію і вибудувати треба явно не командою з чотирьох-п'яти менеджерів.
Угу.
Просто е, в форматі Офісно-президентської республіки у нас дуже складно. Я цього тижня перед зустріччю Трампа і Путіна іронізував, а де стаття Андрія Єрмака про те, що Крим не є російським, а є українським. А насправді от у нас про цю тему взагалі забули. Тому що у нас все йде навколо тих областей, де йдуть бойові дії, а Крим Росія вже наче показує, що він її свій.
Угу.
І їй не треба від цього, ну, вони цю ІПСО протягнули дуже активно. І те, що Україна там може завдавати по ньому удари, це, це навіть підкреслює їхню ІПСО, бо вона б'є по ворожій території.
Угу. От дивіться, щодо Запорізької і Херсонської областей, уже не йде, мова не йде про те, що Росія звідти вийде. Росія там залишиться на тій лінії, де зараз йдуть бойові дії, розумієте? Раніше був обмін територіями, таку, такий меседж нам закинули.
Обміну територіями бути не може. Те, те, що пропонує Трамп, описується простою українською формулою. Спочатку будемо їсти твоє, а потім кожен своє.
Угу.
І не забувайте, що Запорізька область, переважна частина контролюється Росією на сьогоднішній момент. А в Херсонській області, боюсь помилитися, але ну, десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, ну, а в чому, в чому Росія поступається? Я, я оце ніяк не, не, не можу, не можу зрозуміти.
Росія не поступається ні в чому.
Ні, ну, е, так а як е,
На, даний, на, даним, на даному етапі. І Трамп не змушує її поступатися. Це ще одна поразка цієї аляскінської зустрічі для нас.
Аляскінська зустріч свідчить про те, що Росія, повторюю, достатньо добре працює з своїм об'єктом впливу, але ми ж е, не можемо це зупинити.
Угу.
Ми можемо тільки створювати паралельні е, важелі впливу. І якщо Reuters пише про те, що Меланія Трамп е, написала Путіну особистого листа. То чому б, наприклад, е, нам не спробувати розіграти тему на, на те, щоб вона е, написала особистого листа Володимиру Зеленському з підтримкою його зусиль з повернення українських дітей додому? Нам зараз важливий кожен голос, голос, який звучить.
Угу.
А якщо ми будемо на це дивитися, ну просто, як знаєте, як на це, як на літо, яке минає, то ми нічого від цього не виграємо, даруйте.
Трамп говорить, що до зустрічі з Зеленським будуть залучені європейські лідери. В якому форматі ми не знаємо. Очевидно, це буде конф...
У вигляді картонок.
картонка, портрети, телефонні дзвінки, відеоконференція. Ну, коротше, будуть залучені. Якщо уявити собі гіпотетично, що Зеленський може піти на якісь домовленості, то ці домовленості, це будуть пекельні домовленості в порівнянні з тим, що ми зараз маємо у вигляді мінських домовленостей. Вірно я розумію?
Ну, звичайно, <laughs> ви знаєте, тут можна сказати карма з одного боку, тому що команда Зеленського так бризкала слиною, критикуючи мінські домовленості, що просто зрозуміло, що там клепки не вистачає для того, щоб зрозуміти їхнє історичне значення. Якщо говорити прямо, просто, якби не мінські домовленості, не було б президентських виборів, на яких Зеленський став президентом. От і все.
Угу.
Це якщо, ну, максимально спрощено. Я, чесно кажучи, не заздрю Зеленському і його команді з тієї простої причини, що вони, якщо поступаються і стають на шлях досягнення домовленості, вони стають на шлях до політичного пекла. І це, на жаль, правда, тому що якщо війна призупиняється, а я не вірю, що Зеленський підпише мирний договір з Путіним, тому що як би на нього не тиснули, тому що для нього це загроза не політичної, а фізичної смерті. Я в даному випадку кажу про нього не як про людину, як про функцію, як про президента держави. Це раз. А другий момент, що тільки війна призупиняється, починається зворотній відлік до виборів. І виборів, очевидно, і президента, і парламенту. І це теж серйозний момент, на який теж треба звертати увагу.
Навіщо Трамп телефонував Лукашенку з літака, коли летів до Путіна?
Я думаю, у нього просто був вільний час, і він вирішив розважитись. Ну, якщо говорити серйозно, то за моєю інформацією для Лукашенка це стала дуже велика несподіванка, і те, що той зателефонував, подякував за звільнення політичних в'язнів. Тут питання в тому, що команда Лукашенка якраз з Трампом наводила містки, і буквально в перший тиждень після інаугурації одну з ув'язнених громадянку Сполучених Штатів звільнили. І я думаю, що вони в такий спосіб, ну, начебто намагалися нагадати Путіну, що є важіль впливу.
Угу.
Ну, це дуже слабкий важіль, тому що Лукашенко на короткому повідку, і цей повідок фінансовий, і дефіцит картоплі, все накладається. Тобто, я не жартую в даному випадку абсолютно. Тобто, уявити собі, що Лукашенко візьме з собою своїх синів і перебіжить на захід, ну, практично неможливо. Те, що там зараз пропагандисти там його борються проти російського впливу, це є, але, ну, це такий, знаєте, поки що ефемерний момент.
Трамп легалізував Путіна на червоному хіднику, потім буде Лукашенко легалізований як політик і президент Білорусі.
Ви знаєте, після всього я вже не здивувався саміту в Мінську, але, ну, це Москва може ініціювати для того, щоб, власне, підкреслити ступінь знущання над Україною, але те, що сьогодні...
Угу. Ідея червоного хідника була московська?
Мені важко сказати.
Ну, тобто, оце оточення шпигунів навколо, воно спрацювало, я правильно розумію?
Насправді, вони не шпигуни в чистому вигляді. Вони люди...
Не, консультанти.
А, ні, вони люди, які вважають, що з Росією треба домовлятися. Те, що е, ми, е, як держава, прохлопали той момент, що в оточенні Трампа достатньо багато людей, які вважають, що треба домовлятися з Росією, які живуть в логіці холодної війни, це наша проблема. Росія, на, е, ну, вона ж не заспокоїлась від того, що е, вона е, веде вже достатньо тривало бойові дії, ніяк не може виграти. Для неї протидія, боротьба проти України – момент екзистенційний. Чому ми не сприймаємо на державному рівні протидію Росії як екзистенційний момент? Чому у нас для цього немає якихось зусиль? Я не знаю. Ну, ну припустимо, там, Радіо Свобода буквально вчора чи позавчора е, зробила інтерв'ю з Віктором Ющенком. А чому не могли зробити Віктора Ющенка спецпредставником по переговорах з Трампом? Умовно.
Угу.
Я, роз, я розумію, що прізвище Порошенка в цьому контексті викликає ідіосинкразію на Банковій. Кучму не можна вже зробити, йому вже вісімдесят сім років, ну тобто, ну, я думаю...
Ну, і він був у Мінській групі. Ну, звичайно.
Але ж він, ну, був, був випадок, ні, ну ж був випадок, коли людина, яка два терміни була президентом, потім він був потрібен державі, його покликали раз, потім покликали другий.
Був, був.
Ну, можна по-різному до Кучми ставитись, але свою функцію він там виконував.
Це після того, як на Майдані було Кучму геть і все інше, що ми пережили.
Ні, ну почекайте, як би не було Кучму геть, але він е, два, дві своїх президентських каденції відсидів від дзвінка до дзвінка.
Так. Угу.
Ну, з вами погоджуюся, що не, не, не мислять наші ширше, наші керманичі зараз, але от якщо продовжувати вашу думку, зараз зрозуміло, що на карту поставлена не тільки доля України, а й доля Європи. Де зараз?
Європейці цього не відчувають.
Де? Вони не відчувають, їм ніхто не каже про це. Де зараз наше ем зе ес? Чому немає, чому цей меседж не заноситься? Чому ми, у нас є цілий сюжет, реакція Європи на переговори Путін-Трамп. У нас немає ніякого матеріалу в Україні, який би зараз були зроблені заяви, і ми винесли це на медіа для того, щоб масштабно, інформаційно запуляти Європу цим всім ділом.
Не забувайте, що зараз в Європі та й в Америці теж сезон відпусток. І росіяни це теж чітко прорахували, повірте мені. Вони, е, вони не всемогутні, далеко ні.
Угу.
Це варто розуміти, і Росію треба і необхідно, і потрібно перегравати. Але для цього треба грати.
Угу.
Грати дієво. У нас, ну, я не знаю, як, я вже просто цю тезу повторював стільки разів, що мені вже соромно. У нас інформаційній російській армії з українського боку протидіяв рух опору, партизани і підпільники. І, тобто люди, які усвідомлюють цю необхідність, намагаються протидіяти, але те, що, ну, добре, те, що у нас відбувається на державному рівні і е, просування там того самого Телеграму, а замість того, щоб просувати там X чи в крайньому випадку Blue Sky і вести діалог з нашими західними однодумцями, з тими, хто розуміє. І, ну, ви, ви спробуйте в Польщі когось щось зробити через Телеграм, крім того, щоб розмалювати пам'ятник жертвам Волинської трагедії.
Угу.
Ви нічого не зробите. Ви зможете там працювати через Twitter, ну, через X, через, ну, спілкуються вони переважно через WhatsApp, а не через Telegram. Тобто там, там немає, його там немає. Він є тільки у наших, наших громадян, там, колишніх, діючих наших біженців чи трудових мігрантів.
Угу.
Все. І, ну, це, це речі, які давно вже треба було зрозуміти.
Ліндсі Грем говорить, що до двадцять п'ятого грудня, до Різдва війна завершиться, якщо буде зустріч тристороння Трамп, Зеленський і Путін. Мені, ми, а якщо не буде, а вона взагалі має бути, вона потрібна, ця зустріч, як ви вважаєте?
А якщо не буде? Проблема полягає в тому, що, за моїми спостереженнями, Путін хоче зробити свою готовність погодитись на Зеленського як легітимного співрозмовника, легітимного президента, зробити це умовою прийняття його вимог щодо територіальних поступок.
Щодо територіальних поступок чи щодо санкцій?
Можливо, ну, ви ж розумієте, що це може бути широкий пакет. Санкції з американського боку, вони не такі великі, бо там товарообіг, ну, тобто там більше по відсутності прямих перельотів і так далі.
Угу.
А, а санкції це все-таки з боку європейців. І то е, все одно мільярди євро витрачають на закупівлю російських енергоресурсів, і йдуть вони ні на що інше, як на фінансування війни проти України. Е, Росія хоче, е, використовуючи те, що в Анкоріджі фактично Трамп висвятив Путіна в одного з світових лідерів сучасного моменту, використовувати цю гру і, повірте, не тільки Орбан може в цій ситуації чи Фіцо сказати, так Трамп зустрічався з Путіним, а чим я гірший? Я що, рудий чи що?
Угу.
Як Трамп?
Ну так вони й зустрічалися, Орбан так точно.
Ні, ну я маю на увазі інших. Е, от, ну, наприклад, а якщо прем'єр Греції захоче зустрітися, чи прем'єр Кіпру, до прикладу, ну там в проблемах тіньового флоту.
Угу. Угу.
Те, що зустрінеться Нарендра Моді, куди готується візит до Індії Путіна, що вже відомо з медіа, ну тобто це ж факт. Тобто давайте не жити в ілюзії, що Путін перебуває в якійсь серйозній ізоляції. Він в ній не був ніколи, тому що для того, щоб ізолювати Росію з її територією, з її е, зброєю і з її впливом, і з її вмінням це, цей вплив конвертувати, потрібні зусилля і Штатів, Канади, Британії, Європейського Союзу, Індії, Китая, латиноамериканських країн і так далі. Ну це на сьогоднішній момент це нереалістично.
Чому е, Лавров приїхав у футболці чи в светрі з ес ер ес ер?
Це не футболка, це попона.
Папона? Чому він приїхав у цій папоні? Чому вони несуть Радянський Союз в маси?
А в них немає ж ніякої російської ідеології. Вони можуть нести тільки урізану копію Радянського Союзу, ну, без колишніх радянських республік.
Угу. Угу.
І дивіться, що ніхто не використовує той факт, що в серпні дев'яносто першого року Радянський Союз розвалився. Хто з західних лідерів написав Лаврову десь, я не знаю, в Іксі чи ще десь, написав, ти просто смішний в цій футболці, тому що ти, ну, ти б ще цього кашкета нацистського одягнув, і було б взагалі повний комплект.
Угу. Дуже багато символізму у цій зустрічі. Ми вже говорили і, і червоний хідник, і ця світлина, де американські військові на військовому летовищі стоять на колінах перед російським літаком.
Ну, я, я, я думаю, що ми це все, ми це все перебільшуємо трошки.
Слухайте, ми, ми, не, ну, ми перебільшуємо і будемо перебільшувати, тому що це треба перебільшувати.
Ні, треба перебільшувати і інше. Треба говорити про те, що весь цей час проходили демонстрації в Анкориджі з синьо-жовтими прапорами, і люди говорили, що вони підтримують Україну, а не те, хто і як стояв на колінах.
Ну, стояли на колінах. Що ти зробиш? Стояли.
Питання, питання, питання в тому, що ми, який ми меседж хочемо донести.
Дивіться, ще...
Якщо ми в такий спосіб хочемо е, намагатися принизити американських військових, то це неправильний підхід. Якщо ми хочемо принизити Трампа, ну, оцінку Трампа, як хочемо ми не чи не хочемо, буде давати вже історія, тому що я поки не бачу перспектив його балотування, ну, щось перевернути в двадцять восьмому році.
Угу.
Е, сказати, що в Америці спалахнуть протести, ну я в це не вірю, даруйте.
Я про це говорю, тому що мені хочеться, щоб українська сторона серйозно готувалася до візитів і розуміла, що такі от ляпи, чи вони спеціально зроблені, чи вони не... Ну, тобто, пустити фотографів, які це зроблять, оцю всю підготовку, ну, це теж певна технологія, певний механізм. Зеленський, якщо він буде зустрічатися з Трампом і з Путіним, ну, кожен крок і кожна дрібниця має бути прорахована. Тим більше, що зараз ми розуміємо, що Трамп буде не на нашій стороні. Він швидше схиляється до дружби з Путіним.
Так він ніколи не був на нашій стороні.
Він посадив його в свій броньований лімузин під американський прапор. Путін, військовий злочинець, їде під прапором Сполучених Штатів в автомобілі президента Сполучених Штатів.
Але є нюанс. Сполучені Штати не ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду.
Я знаю, я знаю.
Тому для Путіна він не воєнний злочинець.
Якби ратифікували, то, може, у нас був шанс на те, що Путіна там би арештували. А так шансу не було, розумієте?
Е, для того, щоб Трамп арештував Путіна, е, треба ну, дуже, дуже багато речей, щоб змінилося. І для цього треба, ну, створити таку атмосферу, яка на сьогоднішній момент не існує. Тобто ми маємо розуміти, що якщо ближчим часом буде заявлено про зустріч Трампа, Зеленського і Путіна, значить ми в чомусь суттєво програємо.
Коаліція охочих завтра збирається, я правильно пам'ятаю?
Охочих зібратися завтра.
Охочих зібрати <laughs> і поговорити. І що? Я, от ваш прогноз, що буде далі? Що вони наміркують, зібравши?
Чергова заява, яка,
Черго, чергових п'ять пунктів, чергова заява.
ну, може, сім.
От.
Все-таки неділя, можна сім.
Прекрасно. Ну що ж, якось
Я просто, я просто поясню свій скепсис. Я ж кажу, що коли заяви в сучасному світі з країною, яка є ядерною державою, не підкріплюються військово-політичними рухами, це все одно, що заяву зразу на рулоні туалетного паперу надрукувати. Більше користі.
я не думаю, що будуть якісь військово-політичні рішення, хоча на минулому тижні міністр е, оборони Британії сказав, що він не виключає, що е, військ...
Патрулю... Повітряного патрулювання над Західною Україною.
Так, що, да, що...
Будуть пасти в такий спосіб отари українських овець.
Маємо завершувати. Дуже дякую.